Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ви на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – додавання виду 34 і 20, 30 і 15, складання і обчислення виразів, розв'язування задач. Отже, розпочинаємо ми наш урок із усного рахунку. До нас на урок сьогодні завітали веселі мавпенята. Давайте допоможемо їм розв'язати дані приклади. 50 відняти 1. Ми робимо один крок назад. 49. 49 відняти 9. 40. 40 відняти 1. Такі приклади. Просто робимо крок назад. 39. 39 відняти 30. У нас було 39. 39 – це 30 і 9. Забираємо 30, залишається 9. 9 додати 5. 14. 14 додати 1. 15. 15 відняти 5. Що таке 15? Це 10 і 5. Забираємо 5, залишається 10. 10 додати 40. 50. Чудово! А зараз відкриємо свої зошитки, запишемо сьогоднішнє число, класна робота. І з нового рядочка поставте крапочку. Напишемо математичний диктант. Отже, подані числа потрібно записати у порядку зростання. Дивимося: 67, 34, 9, 23, 78, 72, 31, 10. У порядку зростання це означає від найменшого числа до найбільшого. Поставте відео на паузу і запишіть ці числа у порядку зростання. Перевіряємо. 9, 10, 23, 31, 34, 67, 72, 78. Якщо у вас співпали всі числа, поставте собі сонечко. Ви молодці. Ну а ми продовжуємо. Відкрийте підручники на сторінці 51. Знайдіть номер 294. У підручничку у нас малюночки з пінгвінами, а ми сьогодні працюємо із мавпами. Подивіться, будь ласка, на екран, яке число ви бачите заховане за цими кубиками. Ми бачимо 3 десятки і 4 одиниці, тобто це 34. Я додаю 2 десятки. А якщо мавпочка додасть 2 десятки, скільки ж буде? 34 додати 20. Ми додаємо тільки десятки. Приклади такого виду обчислюються таким чином. Десятки ми додаємо до десятків, одиниці до одиниць. Якщо ми бачимо 3 десятки і 2 десятки, це буде 5 десятків. І 4 одинички у нас залишаються. Тобто 54. 30 додати 20, а потім тільки додати 4. Виходить 54. А тепер ми бачимо з вами 3 десятки, і мавпочка додає 1 десяток і 5 одиниць. Знову ж таки, як нам зручно буде додавати приклади такого виду? 30 додати 15. Знову ми додаємо десятки до десятків, одиниці до одиниць. Одинички у нас тут є ось тільки 5. Далі десятки додаємо до десятків, тобто 30 додати 10, а потім додати 5. 30 додати 10 буде 40, 40 додати 5 – 45. Чудово! Тепер давайте попрактикуємось у зошитках. Запишіть посередині вирази 295. Ми їх спершу розв'яжемо усно, а потім ви їх запишете. Отже, 40 додати 50. 4 десятки додати 5 десятків дорівнює 9 десятків. 45 додати 50. Тобто, що ми з вами дивимося? Десятки додаємо до десятків. Буде 9 десятків, а 5 додати 0 – 95. Далі 49 додати 50. Подивіться уважненько, можете взяти простий олівець і промалювати собі ось таку схему. Десятки додаємо до десятків, одиниці до одиниць. 4 десятки додати 5 десятків буде 9 десятків, 9 плюс 0 – 9. Виходить 99. 10 додати 60 – 70, а 11 додати 60. У нас ще залишається 1, 71. 19 додати 60, 10 додати 60. І потім додати 9. Виходить 79. 40 додати 30 – 70, а 40 додати 35. Якщо тут у нас 70, то тут на 5 більше. 40 додати 30 буде 70 і додати 5 – 75. 40 додати 37 – 77, правильно. Так, тут у нас виходить 20. Далі наступне. 10 додати 12. 10 додати 10 буде 20. І 0 додати 2 буде 2. 22. 10 додати 15. 10 додати 10 буде 20. 0 додати 5 буде 5. 25. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази у два стовпчики.
А ми рухаємось далі. Подивіться уважненько на малюночок. Ми бачимо з вами у двох коробочках печиво. Складіть вираз до малюнка та знайдіть його значення. Як ви гадаєте, який вираз, яку задачку ми можемо тут придумати? В одній коробці 24 печива, а в другій коробці 20 штук печива. Скільки всього печива в обох коробках? Який же буде вираз? 24 додати 20. Давайте подумаємо. 20 додати 20 буде 40, 4 додати 0 буде 4. Отже, 44. Чудово! А на черзі у нас рухлива вправа. Відкладіть ваші ручки, олівці, давайте розімнемо наші пальчики.
Хоч бабуся вже старенька, всім гостинці роздала. Тарасику пряничок, Іванкові бубличок, Тетянці ватрушку, Марійці пампушку, тільки в Юлі внученьки, без гостинців рученьки.
Продовжуємо нашу роботу. Розглянемо задачу номер 297. Як ви думаєте, по малюнкам ви вже здогадались, що ця задача про будиночки. Просто поставте відео на паузу і прочитайте самостійно умову задачі. Давайте розбиратись. У першому будиночку 30 квартир, а в другому на 25 квартир більше. Скільки всього квартир у цих будинках? Ми вже не перший раз розв'язуємо таку задачку. Отже, ми маємо справу з двома будинками. Скільки квартир у першому будинку? Ми бачимо 30 квартир. А в другому будинку відоме число? На 25 квартир більше. Це невідоме число. Нам його треба іще знайти. На 25 квартир більше, ніж в першому будинку. Що потрібно знайти в задачі? Скільки всього квартир у цих будинках? Отже, які тут є ключові слова? Перший будинок, другий будинок. Що треба знайти? Скільки всього? Ми можемо одразу відповісти на запитання задачі, скільки всього квартир в цих двох будинках? Ні, адже ми не знаємо, скільки квартир у другому будинку. План розв'язання такий. Спочатку ми знаходимо, скільки квартир у другому будинку. Яким чином ми це зробимо? 30 квартир у першому, а в другому на 25 квартир більше. Так, ми будемо додавати 30 і 25. Знаходимо 30 додати 25 буде 55. Отже, 50 квартир у другому будинку. А тепер, і ми можемо замість знака питання ось тут умовно собі уявити 55. Тепер ми можемо дати відповідь на запитання. Якщо у першому будиночку 30 квартир, у другому 55, скільки всього квартир у цих будинках? 30 додати 55, і ми дізнаємося, скільки всього квартир у цих будинках. Чудово! Запишемо цю задачку. Запишіть в зошитах задача 297. Обов'язково записуємо короткий запис. Перший будинок, римська 1, 30 квартир. Другий будинок – це римська цифра 2. Другий будинок невідомо, сказано, що на 25 квартир більше. І скільки всього. Отже, що ми шукали в першій дії? Ми шукали, скільки квартир у другому будинку. Отже, перша дія – 55 квартир, пояснення де у другому будинку. Тепер шукаємо основну відповідь. Скільки всього квартир у будинку? 30 квартир додати 55 квартир буде 85 квартир. Як же сформулювати відповідь? Ми дивимося на запитання задачі. Що у нас написано в підручнику? Скільки квартир всього у цих будинках? Замість слова «скільки» ми записуємо те число, яке знайшли. 80 квартир у цих будинках. Або можемо написати 85 квартир всього. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання задачі. Чудово! Рухаємось далі. Складіть подібну задачу про учнів, яка міститиме числа 20 і 12. Ну, наприклад, я придумала таку задачу. У першому класі навчається 20 учнів, а в другому класі на 12 учнів більше. Скільки всього учнів у цих двох класах? Або, наприклад, учні приймали участь у конкурсі, у змаганнях, так? Від одного класу виступало 20 учнів, від другого класу виступало на 12 учнів більше. Скільки всього учнів приймали участь у змаганнях? Чудово! Тепер завдання для кмітливих. Обчисліть вирази. 73 додати 20. Як ми з вами розв'язуємо? 70 додати 20, а потім додати 3. Адже ми знаємо, що 73 – це 73. І нам зручніше буде додавати спочатку десятки, 70 додати 20, а потім одинички, потім додаємо 3. Скільки в результаті в нас виходить? 93. 47 додати 5. Як ми розкладаємо 47? Це 40 і 7. Нам зручніше буде додавати 40 додати 50, а потім додати 7. Скільки ж виходить в результаті? 97. Чудово. Наступний вираз. 40 додати 29. Тут у нас ціле кругле число. 29 розкладаємо на 20 і 9. Значить, що у нас виходить з вами? 40 додати 20, а потім додати 9. Виходить 69. 80 додати 13. 80 – це кругле число, 8 десятків, а 13 можна розкласти на 10 і 3. Нам зручно 80 додати 10, а потім додати 3. Виходить 93. Я сподіваюся, що вам далися ці вирази. Ну, а зараз пограємо в гру. Подивіться уважненько на табличку, прочитайте умови і поставте галочку у відповідній клітинці «так» або «ні». Число 56 розміщується між числа 49 і 59. Так? Звичайно, воно знаходиться десь приблизно посередині. Число 97 розміщується між числа 50 і 95. Як думаєте? Ні, воно знаходиться після 95. Число 33 розміщується між числа 30 і 40. Так. Число 77 розміщується між числа 17 і 71. Ні, воно знаходиться після 71. Відкриваємо онлайн-інтерактивне завдання. Посилання до цієї гри ви знайдете в описі під відео. Отже, читаємо наше завдання. Обчисли і знайди правильну відповідь. Ви можете пограти в цю гру після уроку. Нам потрібно з'єднати блоки цих відповідей. Так, отже, давайте подивимося наші кнопочки. Наприклад, 15 додати 30 буде 45. Ось вона у нас 45. І якщо ви з'єднали, то ці блоки зникають. Далі 70 додати 25. 95. <clears throat> Далі 60 додати 17. 60 додати 10 і додати 7. 77. 20 додати 19. 20 додати 10 і додати 9 буде 39.
Так, 45 додати 20, 40 плюс 20 – 60 і 5 – 65. Чудово, ви виконали всі завдання правильно. Вашим домашнім завданням буде номер 299 і номер 300. На екскурсію в музей пішло 10 дорослих, а дітей на 15 осіб більше. Скільки всього осіб пішло на екскурсію? Таку задачу ми розв'язували в класі. Запишіть короткий запис до цієї задачі, що нам відомо: дорослі і діти. Так? Чи відомо, скільки дорослих пішло на екскурсію? Відомо. А дітей відомо, скільки пішло на екскурсію? Ні, це невідоме число, і його ще потрібно буде знайти. А потім тільки після цього знайти, скільки всього осіб пішло на екскурсію. Отже, короткий запис і розв'язання. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!